Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Кубка України, який відбувався двадцять шостого квітня дві тисячі сімнадцятого року. Це був півфінал Кубка України. А, Миколаїв у себе вдома, у Миколаєві, на міському центральному стадіоні. Команда приймає київське «Динамо» Сергія Реброва. чотири нуль Динамо Київ перемагає Миколаїв. Хет-трик Андрія Ярмоленка, гол Кадара. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Стартова одинадцятка Николаева, главний тренер команди Николаева Забранський, ну і відповідно Кулішенко, Сартіна, Маурі, Павлов, Алек-, Алексанов, Бесалов, Куценко, Чумак, Ковальов, Назаренко, Кошелюк. Ось така, друзі, стартова одинадцятка Миколаєва. Динамо Київ, Сергій Ребров, головний тренер команди. Ось така стартова одинадцятка у киян. Роман Яремчук, Вітя Циганков, Віда, Сидорчук, Кадар, Морозюк, Ачигава, Ярмоленко, Антунеш, Рудько, Рибалка. Ось така, друзі, стартова одинадцятка київського «Динамо». А тепер, друзі, давайте говорити про сам матч між Ніколаєвом та київським «Динамо». А ну що, друзі, можу сказати. Команда з Києва, команда Сергія Реброва заволоділа територіальною ініціативою, кияні більше володіли м'ячем, кияні більше атакували, але Миколаїв, команда дуже самовідданої, справді, діяла проти київського «Динамо». Хороші були моменти у киян, але Миколаїв дуже надійна команда грала в обороні і більше того непогано контратакувала команда з Миколаєва. До речі, друзі, матч обслугов-, обслуговувала Катерина Монзуль, саме вона обслуговувала даний е, поєдинок, відповідно, між Миколаєвом та київським «Динамо». Асистентом був Олександр Павлінов, якщо не помиляюсь, та Євген Данільченко. Четвертий арбітр Анатолій Жабченко. Якщо не помиляюсь, то ось така була, друзі, бригада арбітрів. А на даний матч Ніколаїв, Динамо Київ, двадцять шосте квітня, сімнадцятий рік. Кияні володіли ініціативою, тиснули кияні, але забити ну ніяк не могли. Хоч і моменти у київського «Динамо» дуже хороші були. Ось був момент непоганий, щоб забити Рома Яремчука. Коли хороша проводить атаку київського «Динамо». Момент! Роман Яремчук, удар! Рома! Ще один удар! І не забиває Роман Яремчук. Дуже хороший був момент Романа. Але «Динамо» так і не змогла команда е, Сергія Реброва забити. Київське «Динамо», команда тисне. Пригодиться удар від Циганкова зі штрафного, але воротар парирує цей удар.
Тиснули кияні, тиснули кияні і все-таки дотиснули на сорок п'ятій плюс першій хвилині. Подача з кутового, з правого фланга, подача! Удар по воротах! Відбиває воротар Миколаєва, ще один удар, знову воротар Миколаєва, відбивається удар. Двоє Ярмоленка і гол! Все-таки забиває з третьої спроби Андрій Ярмоленко, але на офсайд показує суддя. Гол Андрія Ярмоленка було не зараховано. Ось, це, до речі, да, був, це був, друзі, не той момент. Ось якраз останні хвилини першого тайму, сорок п'ята плюс перша хвилина. Динамо Київ атакує від Циганкова, подача! Скидка Рома Яремчука, порожні ворота, Ярмоленко, удар головою, гол! Забиває Динамо Київ, і тут вже чистий гол забиває Андрій Ярмоленко, один нуль, Динамо Київ відкриває на сорок п'ятій плюс першій хвилині рахунок у матчі. А, перший тайм, друзі, завершується. На другий тайм Морозов, Дударенко, Батюшин ведуть у Николаева, Віталій Буяльський, Кравченко, Гармаш. Кравченко, Гармаш, Віталій Буяльський вийдуть у київського Динамо на другу сорок п'яту хвилинку. Київське Динамо команда продовжує домінувати, продовжує більше володіти м'ячем, більше атакувати. Супермомент. Пригадується, у Сергія Сидорчука був, коли Ярмоленко виконує подачу. Скидка, Циганкова, удар! Не забиває Сергій Сидорчук. Хорошие были моменты у киевского «Динамо». Супер момент у Николаева, до речі, пригадується, хорош пройшла так по правому флангу. Іде подача, до штрафного майданчика, Ковальов, удар! Головою Рудько на місці. Ковальов міг забити за Николаев, але на місці воротар київського «Динамо». Хороші були моменти у Николаева також, Антуна ще був шанс. Тут і справді я хочу, друзі, сказати, рахунок міг стати як і нуль два, так і один один. У Ніколаєва були моменти. І Рудько рятував Динамо Київ і справді. Ще пригодиться така подача, момент, скидка, удар, Рудько! Рудько парирує удар футболіста Ніколаєва. Як же були близькими господарі для того, щоб відігратися, пробивав по воротах футболіст Ніколаєва, але Рудько врятував е, київське Динамо. А кияні все-таки забили. І забив гол Кадар на шістдесят другій хвилині матчу. Подача. Морозюк, Микола Морозюк виконує подачу з лівого фланга, з кутового подача. Момент, Кадар б'є через себе, гол! Ось це так гол красень забиває Кадар. Центральний захисник київського Динамо у падінні через себе переправляє м'яч в сітку воріт Ніколаєва. Рахунок стає у матчі нуль два на користь київського Динамо. Ще пенальті вдалося заробити Андрію Ярмоленку на вісімдесятій хвилині матчу. Сам же Андрій його йде виконувати, пробиває Ярмоленко і забиває третій м'яч. В правий кут пробиває Андрій Ярмоленко, воротар Ніколаєва стрибає в лівий кут, Ярмоленко пробиває в правий кут. Але Ярмоленко Ще заб'є на дев'яносто плюс першій хвилині Андрій Ярмоленко зуміє забити. Там, до речі, був момент у Кадара, до речі, на дубль після того, таки, після того, до речі, таки кутового. Хороший був момент. Дуже хороший матч, справді, від київського «Динамо». Кияні справді дуже сильно виглядали. Ви знаєте, ось по рахунку нуль один у Миколаєва також були моменти. Якщо б Ніколаєв би забив, би Бог там його знає, би що було. А кияні проводять контратаку на останній хвилині матчу. Контратака, передача, момент, Морозюк, подача, Ярмоленко, удар, гол! Хет-трик Ярмоленко, і хет-трик Ярмоленко оформлює нуль чотири стає рахунок у матчі на користь київського «Динамо». Динамо перемагає Ніколаїв з рахунком чотири нуль. Гол Кадара та хет-трик Андрія Ярмоленка принесли киянам перемогу. Кияні, друзі, перемагають. Кияні перемагають. По статистиці сімдесят відсотків Динамо Київ, друзі, володіє м'ячем. тридцять Ніколаїв. Тобто тридцять на сімдесят володіння. Великий перевіс Динамо Київ за володінням. По ударах вісімнадцять шість, десять п'ять. Тобто, дивіться, десять ударів по воротах, перепрошую, вісімнадцять ударів по воротах київського «Динамо», десять з них в площину. У Ніколаєва, до речі, друзі, з шести ударів, п'ять ударів в площину. І, в принципі, я дуже, друзі, вважаю, що для Миколаєва це дуже хороша статистика. За кутовими чотирнадцять вісім, перевага в Ніколаєва. Друзі, дуже багато було кутових у матчі. Ніколаєв переграє київське «Динамо» за кутовими. Але, друзі, якщо підбивати висновок того матчу півфіналу Кубка України, то київське «Динамо» по ділу обіграє Ніколаєв. Ніколаєву і справді було, друзі, дуже важко було Миколаєву. А Динамо Київ володіло більше м'ячем. Ось, господарі хотіли, було бажання у Ніколаєва зробити сенсацію, вони е, добре грали, дуже добре. Були моменти, ось по рахунку один нуль, у Ковальова супершанс був який, коли після подачі там Рудько відбив його удар. Гравці Миколаєва продемонстрували самовідданість і навіть змогли кілька разів потурбувати Рудька. Але Динамо Київ перемагає. Все-таки кияні перемагають по ділу. Хет-трик Ярмоленка, гол Калера, і Динамо Київ виходить в фінал Кубка України, де зіграє тоді з Шахтарем Донецьком. Забігаючи наперед, скажу, що донеччани обіграють киян з рахунком один нуль. Але ось пригадати, друзі, рішив матч Миколаїв Динамо Київ. Динамо Київ перемагає чотири нуль. Миколаїв, якраз там в Ніколаєві команди грали. Динамо Київ перемагає. Тож, друзі, привітали ми цей матч. двадцять шосте квітня, сімнадцятий рік, півфінал Кубка України, Миколаїв Динамо Київ. Ось такий, друзі, дуже цікавий матч відбувався. Миколаїв, хоча й команда програла, але показала хороший футбол проти Київського гранда. Динамо Київ по ділу перемагає, друзі, я вам хочу побажати тільки добра. Друзі, щастя вам найголовне, добра, будьте щасливими людьми, бережіть себе, друзі, найголовне, я вам тільки добра, друзі, бажаю. Ось, друзі, я вам бажаю тільки добра, найголовне, друзі, ви будьте щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей, пока.